Тепер офіційно гарантії безпеки України готові до підписання. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після екстреної поїздки до Давосу. Зустріч очільників Києва та Вашингтону кардинально змінила картину. Відомо, що довгоочікуваний документ повинні ратифікувати також Конгрес США та Верховна Рада України. Водночас план повоєнного прориву України поки що на паузі. Документ ще доопрацьовують, але курс лишається чітким і оптимістичним. Зеленський наголошує, ключове питання – це гроші. Країна має точно розуміти, за які ресурси відбудовуватиметься після війни і на що реально може розраховувати не лише нинішня влада, але й наступні команди. Паралельно Київ і Вашингтон обговорюють ще один стратегічний крок – зону вільної торгівлі. Ідею підтримав Дональд Трамп, а для українського бізнесу це може стати серйозним проривом. Деталі ще попереду, але сигнал прозорий. США готові відкривати Україні нові економічні двері. Сенсація! Макрон дав різку команду. Франція почала полювання на тіньовий флот Р Ф, і миттю стало відомо про затримання Парижем першого танкеру. Перехоплення відбулося у Середземному морі за підтримки кількох союзників. Нафтове судно, що перебуває під міжнародними санкціями, слідувало із Росії. Шокуючі деталі спецоперації розкрив глава держави Еммануель Макрон. Він розповів, що вона була проведена у суворій відповідності до Конвенції Організації Об'єднаних Націй із морського права та висловив упевненість, що діяльність тіньового флоту Росії сприяє фінансуванню агресивної війни проти України. Тож з цим треба закінчувати рішуче. Станом на цю мить розпочато судове розслідування. Стежимо за розвитком подій. Близький Схід входить у фазу різких і незворотних змін. Росії приготуватися. На півночі Сирії біля турецького кордону ситуація загострюється навколо авіабази Ель-Камишли. Раніше її утримували на хитких домовленостях і російському посередництві, але тепер правила диктує новий Дамаск. Його війська вже заходять у регіон і чітко дають зрозуміти, місце для Москви в цій схемі більше немає. Джерела у сирійській владі прямо кажуть, що росіян готують до повного виходу. Старі угоди втратили силу, а сама присутність Р Ф дедалі більше сприймається як тягар, а не як гарантія безпеки. Показово, що паралельно свої позиції згортатимуть і США, залишаючи регіон без зовнішніх опікунів. Утворюється вакуум, який Сирія має намір заповнити самостійно, без триколорів і чужих прапорів. Для Кремля це не просто військовий маневр, а серйозний геополітичний ляпас. Міф про ключову роль Росії в Сирії тріщить просто на очах. Про це світ говорить сьогодні. Не пропустіть далі. Доля Донбасу визначена, ключ до розв'язки вже є. Та мегаскандал на митниці і анонсовані чистки у Держприкордонслужбі. Дивимося.
Сьогоднішні новини з Абу-Дабі можуть шокувати навіть досвідчених дипломатів. За даними одного із закордонних видань, Україні на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах можуть запропонувати фінансову допомогу на колосальні вісімсот мільярдів доларів. Але є одне страшне але.
Мова йде про територіальні поступки. Україна нібито має розглядати відмову від Донбасу, зокрема Луганської та частини Донецької областей. Що відомо про переговори станом на зараз? На зустрічі переговорних груп представлено чотири документи, які, як передбачається, повинні лягти в основу майбутнього мирного договору. Один із документів стосується повного відходу зе ес у з Донбасу і передбачає план фінансування на суму вісімсот мільярдів доларів для відновлення та відродження України. Другий документ пропонує американські гарантії безпеки та підтримку європейських військ, які можуть бути запроваджені на території нашої країни. Ще один документ описує так звану послідовність. Спершу територіальні поступки, а потім все інше. Важливо, Донеччина повністю не є окупована, і ця позиція зачіпає лише частину територій. Гарантії безпеки у документах залишаються нечіткими і наразі не зрозуміло, чи включають вони розміщення військ НАТО в Україну і чи погодиться на це Росія.
Україні можуть запропонувати відмову від Донбасу в обмін на фінансову допомогу від Заходу у вісімсот мільярдів доларів.
І поки переговори тривають, Україна стоїть перед одним із найскладніших рішень у своїй історії. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський нещодавно зустрівся із Дональдом Трампом у Давосі. Хоча президент не розкривав, чи піднімалося під час бесіди питання територіальних поступок. Головним акцентом стала гарантія безпеки та військова допомога. За словами Зеленського, ключові домовленості вже досягнуто, а документ готовий до підписання.
І я порушував питання протиповітряної оборони, і я думаю, що С Ш А повернуться з позитивним результатом. Коли результат буде в Україні, я обов'язково скажу про це. По-друге, це наша гарантія безпеки. Вони справді готові. І договір готовий до підписання. Безперечно, буде ще багато різних технічних деталей. На основі цього документа з'являться ще додаткові документи. Але головна магістральна домовленість про гарантію безпеки є.
Президент також називає ці документи історичними. Після підписання вони пройдуть процедуру ратифікації в Конгресі США та парламенті України. І на їхній основі будуть підготовлені додаткові угоди.
Важливо, щоб усі розуміли, я не лише наша команда, а й наступна команда, звідки надходитимуть кошти, звідки фінансування і на що Україна реально може розраховувати.
Під час зустрічі обговорювали і пакет документів щодо економічного співробітництва та відновлення України, так званий пакет процвітання, який поки що перебуває у стадії доопрацювання. Головний результат участі України на форумі в Давосі – позитивний прогрес щодо військової допомоги та гарантій безпеки.
Друге, ми фіналізували гарантії безпеки. Я розраховую на підписання.
Обговорювались і складні питання щодо сходу України та шляхів завершення війни. Заплановано тристоронні технічні зустрічі за участю України, США та Росії. А американська сторона вже вилетіла до Москви. Водночас Зеленський подякував Європейському Союзу за фінансову підтримку, включаючи пакет допомоги на дев'яносто мільярдів євро, який забезпечує Україні близько сорока п'яти мільярдів євро щорічно протягом двох років, а також збільшення військової допомоги з боку Німеччини, Нідерландів та країн Північної Європи. Проте президент наголосив, що є слід діяти швидко і жорсткіше, зокрема у питаннях санкцій проти російської атомної галузі та нарощування спільного виробництва озброєнь.
Спільних виробництв з Україною поки що можна порахувати на пальцях. Це ненормально, коли йде вже четвертий рік війни.
І ще один важливий крок – зона вільної торгівлі між Україною та США, Зеленський підтвердив.
Ми обговорювали це питання. Президент Трамп підтримує цю ідею. Я думаю, що для нашого бізнесу це буде позитивним рішенням. Трамп ще раз підтвердив, що Україна отримає це.
Поки пропозиції в Абу-Дабі викликають суперечки, зустріч Зеленського з Трампом показує – США готові діяти швидко, конкретно і реально допомагати Україні. Понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів США готівкою. І це не в банку і не в сейфі фінансової установи. За інформацією, отриманою у відповідь на запити медіа, детективи НАБУ під процесуальним керівництвом прокурорів САП провели обшуки на митному пості Луцьк Волинської митниці, а також на інших об'єктах нерухомості, об'єктах, якими, за даними слідства, користувалися службові особи митниці. І ось ключовий момент. Під час обшуку одного з таких об'єктів правоохоронці виявили та вилучили понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів США. Про це офіційно повідомили НАБУ та САП. Слідчі дії, за офіційною інформацією, відбулися в межах чинного законодавства. На цей момент нікого не затримано, підозри не оголошені. Інші деталі станом на зараз не розголошуються. Причина стандартна, але тривожна. Таємниця досудового розслідування. Але факт залишається фактом. Гроші знайдені, а суми колосальні. А запитань у суспільства стає все більше. І, схоже, у владі вже усвідомили, що це не поодинокий випадок. Відтак, Міністерство внутрішніх справ готує масові кадрові чистки у Державній прикордонній службі. Про це ер бе ка Україна повідомили джерела в оточенні Міністерства внутрішніх справ Ігоря Клименка. За інформацією співрозмовників, вже найближчого тижня ем ве ес планує провести низку кадрових змін у структурах де пе ес у у західних регіонах як відповідь на гучний корупційний скандал.
Командири прикордонних застав та прикордонних пунктів Західного регіону будуть замінені. На їх місце прийдуть люди з війська, бойові офіцери, ветерани, співробітники Де Пе Ес У з інших регіонів.
Ці чистки – це пряма реакція на корупційні скандали за участі екс-голови Державної прикордонної служби Сергія Дейнеки, у якого НАБУ та САП провели обшуки. За інформацією антикорупційних органів, Дейнека був залучений до схеми з контрабандою сигарет через західний кордон та отримував за це хабарі.
Дейнеко був звільнений на початку року за станом здоров'я. Він мав певну автономність у своїх діях і дійсно міг давати вказівки на пропуск тих чи інших автівок. І хоча він проходить у справі дві тисячі двадцять третього року, це все одно питання і до Служби внутрішньої безпеки Де Пе Ес У, яка, очевидно, також потребує перезавантаження.
Ба більше, за версією детективів НАБУ, контрабанда схеми, у якій фігурує Дейнека та ще чотири співробітники Де Пе Ес У, відбулася за участі дипломатичних представників. Схему з контрабандою сигарет, яку, за даними слідства, організовували топ-посадовці Державної прикордонної служби, було викрито правоохоронцями НАБУ. Нагадаємо, на Закарпатті ка пе пе «Тиса» теж провела антикорупційне розслідування. НАБУ викрили злочинну змову, що діяла роками, де прикордонники прикривали контрабанду цигарок у дипломатичних бусах. Сотні силовиків, детективів та оперативників Національного антикорупційного бюро України штурмували контрольний пункт пропуску Тиса. Це відповідь на довготривалу злочинну схему, що діяла на кордоні з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Йдеться про системне пропускання мікроавтобусів із тютюновими виробами, які не проходили жодного контролю. І найголовніше, частина пасажирів мала дипломатичний статус. Фактично, цей статус став картковим будинком для масштабної контрабанди, що роками підривала законність на кордоні та завдавала збитків державі. З матеріалів суду десятки випадків незаконного перетину кордону щомісяця, відсутність оглядів, а в кишенях прикордонників хабарі за безперешкодний прохід. Під час обшуків детективи вилучають докази, документи, електронні носії, а також секретні переписки у Telegram, WhatsApp, Signal і Viber, які можуть пролити світло на механізми роботи цієї злочинної організації. Вже відомо, підозру вручили прикордоннику Чопського загону Марущаку. І це лише початок. Досудове розслідування триває, встановлюють усіх причетних, зокрема можливих покровителів. Тож, поки слідкуємо за новими деталями НАБУ і САП, новий скандал вже спалахнув. Йдеться про житло для ветеранів. двадцять сімей учасників бойових дій ризикують залишитись без обіцяних пільгових квартир, за які вже частково заплатили власні кошти – по півмільйона гривень із кожної родини. Йдеться про учасників програми співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, яка стартувала у Києві ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але замість довгоочікуваних ключів, затримки, тиша від забудовників і підозри у шахрайстві. Де їхні гроші? Хто стоїть за цими махінаціями? І чи отримає воїн своє житло, за яке вже заплатив? Дивіться далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в двадцятому році Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у сімдесят другій бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла п'ятдесят на п'ятдесят, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці двадцять сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в Д Ф Т Г. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за, за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже п'ять років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова сорок, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Е, Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей е, такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у дві тисячі чотирнадцятому у восьмому полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в двадцять третьому році будете жити.
Дивіться, ми живемо в двадцять третьому році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради сесії внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники ка ем де а продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місці житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут? Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. У мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру?
Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Як працюють антикорупційні органи, яку мету вони переслідують і чому українці вийшли на їх захист попри вразливість та недосконалість системи? Дивіться далі у сюжеті.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники. Ще десять років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якесь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів ем ве еф та безвізу з Є С. Національне антикорупційне бюро запускають дві тисячі п'ятнадцятого. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. І тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише дві тисячі дев'ятнадцятого запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже шість років роботи суд виніс двісті сорок п'ять вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по десяти народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова Кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
двадцять чотири нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У генерального прокурора з'являться законні можливості будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися «Факти», переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж десять плюс років українського досвіду. Ні, з цього потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на десять років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також ШОСБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами. Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від ес бе у. Троє незалежних експертів в один голос заявили «Фактам»: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала е, перезапуск БЕБ і не дозволила детективу Цивінському е, зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕБ стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, опікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світу, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував закон, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на четвер. Перед тим, у середу в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.